Як не купити галімі ґонґґі? Камінці з популярної гри з серіалу «Гра в кальмара» мають бути не тільки гарними, а ще й важкими, бо, як бачите, вони дуже сильно розлітаються. У мене є приклад гарних ґонґґі, які ми виготовляємо, і звичайних ґонґґі. Тож давайте з'ясуємо, які з них краще. Багато хто обирає за зовнішнім виглядом, просто хочеться обрати найкрасивіше. Але насправді не так важлива форма і колір ґонґґі, як їх розмір. Оригінальні ґонґґі невеликого розміру, для того, щоб взаємодіяти з ними було легко. Легко підкидати і легко підбирати їх зі столу, особливо по кілька штук одразу. Великі ж, на відміну від маленьких, просто складніше контролювати. Другий важливий фактор – це вага ґонґґі. Справжні ґонґґі мають бути важкими, бо важчі ґонґґі легше контролювати в руці, ними грати просто приємніше. Ну і що найголовніше, вони не розлітаються далеко, коли ми кидаємо їх на стіл, на відміну від легких. Для максимально комфортної гри кожен наш камінець ми наповнюємо спеціальним металевим наповнювачем. Він дуже важкий, а також сипучий. Правильна його кількість, вага і фракція забезпечує комфортну гру і робить так, щоб кульки не розліталися, їх зручно було як підкидати, так і ловити. Ну вони реально дуже приємні. Це справжній антистрес. Тож купляйте оригінальні, правильні і якісні ґонґґі в магазині Cubastic 3D.